Друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Коростенський осередок, Білоуса Тетяна Іванівна. Уряд підготував нам черговий сюрприз. Розробив законопроект постанови та виніс на громадське слухання обговорення питання щодо зняття з низки населених пунктів статусу Чорнобильської зони. Зокрема, це стосується й такої області, як Житомирська. Місто Коростень, Овруч, Олевськ, Лугини, Ємільчино, Малин, Народичі, Звягель, а також Хорошівський район. А також ті райони інших областей, де пройшла хмара радіоактивного забруднення. Ця постанова скасує всі пільги, які гарантувала держава для захисту чорнобильців. Більше за все скасуються всі рішення судів по виплатам компенсацій, а це чорнобильські пенсії, котрі люди добивалися через суди. Скасуються виплати за харчування дітей в дошкільних закладах, а також у школах. Також скасують гаряче харчування для дітей, безкоштовні рецепти для чорнобильців, протезування захворювань суставів, компенсації за путівки для чорнобильців та їх оздоровлення в санаторіях. Збільшиться пенсійний вік для тих людей, котрі проживають в третій зоні. А громадське обговорення чомусь оприлюднене на сайті Кабінету міністрів, де з ним могли б ознайомитися більша кількість людей та мала б можливість якось цьому протидіяти. А заховали на сайті Державного агентства з управління зоною відчуження, яке не має жодного відношення до зони гарантованого добровільного відселення. Ось якось так, друзі. Далі буде. Доєднуйтеся до Геодоста. Дякую за увагу.